Привіт. 1025.2. Зацепив вже до нього, я казав, агрегата. Рихлитель такий, короче. Виїхав сою пробувати. Слизько. Дощ оце ж був у нас 2 дні назад. Учора мряка таке. І уранці великий туман. Утром виїхав, не сонця, нічого. Тянуть він його тяне нормально. Але буксує він дуже. Пробуксовка, спереді ж там вода була в колесах, я злив. Ну, грузу тут що, отож ящик тільки. Ну, в ящик я додав туди ще із, коротше, 60 кг, плюс цепка там. Ну, хай в сумі десь він до 200, більше тут не буде. Не хвата потужності, не хватає ваги для цього потужності трактора. І зараз зняв патрубок, хочу зняти кришку, того що почало виступати масло, воняє, мені таке не нравиться. Я тоді думав, що це з-під колектора воно, а воно, мабуть, з-під клапанної кришки тече масло. Тече отак усе по мотору сюди і отута. Ну, не знаю, з-під неї, не з-під неї, зараз розберу і поміняю клапанні кришки. Тут іще воно заводське, мабуть, нічого не крутилося. Зняв турбінні, масла немає, все сухо, але є у патрубку таке, як пилюка. Це вже мені не подобається. Оце такі справи. Сюди ж ремні поставили два штуки. Ну, це нові, вони послабили, зараз треба буде підтягнути трошки. По цьому агрегату він оце прийшов нам, тут ще така байда була височенна, тут отвори, і воно що попало. Я, коротше, отута пропалив дірку, втулки уварили сюди, там втулки, щоб нижче було. То, що воно може під якийсь другий трактор зроблено. Ну, коли задираєш його, винт пошти на все на викрутить. І коли задираєш, він чуть ли в стекло не достає. А зараз нормально. Оце цей патрубок, і в ньому там пилюка. Якби. Таке земля. Навірно, він все-таки підсмалював сюди землю. Ну, вже що є, то є. По панелі теж <laughs> пирснув її поліролью, так бачите, вигляд так змінила. Така стала блистить. Вже поліз. Зараз клапана отрегулюю, провірю. То що, я думаю, ніхто їх не провіряв не раз. Розібразняв теж. Ну, це ж все познімав, надо. І вихлопну трубу з турбіною. Тут воно оце таке. Болти, ну, ось видно. Короче, болти легко вообще відкрутилися оцим гайковертом. Джик-джик, все поукручувалось. Ну і тут таке воно. В такому стані.
Масляний нальот таке, як смола, і воно чи сюди било із цього, пробивало через прокладку, що ось такий накип. І тут оце таке, як з вихлопної, чи хрен пойми. Клапана відрегулював. Виходить, усі були послаблені, один восьмий, самий крайній, оцей нормальний був в нормі. Тобто, так, прокладки все вичищено. Герметиком нові прокладки намазані. Тут і чищено, тут почищено все йожиком болгаркою. І зараз нові прокладки закидаю і ставлю. Оце таке діло. Тут ще розібрав теж, почистив, тут ножиком пошкрябав, бо ці ребра забиті були. Коротше, масло, мабуть, довго не мінялося. Думаю, наче доробив, усе позатягував. <clears throat> Ага, все позатягував, забув трубку. Ладно. Коток залипає сиро. Знизу й суховато, наче. Оце один оборот і вже залипає отак, передній особливо, куди лапи розкидають. Десь сантиметрів 30 зараз лізе. Попробую поглибити його ще, побачу. Хай мо глибше йде. Знизу земля отак суха. Коріння тут під посадкою достає ось. Хто зна де і достає. Ну, зараз я його підглиблю ще трошки. Зашурував учора тосолу по 90 літрів. Ну, коротше, по 100, типа, ну там каністри продають люди по 8. Ну, виробник бреше. А там, то есть по 10 літрів, а там 8 у них. Ну, а так воно виходить. Коли коток не залипший, взагалі більш-менш нормально. Отам далі отаке буграми. Залипа коток, і тоді він не розровнює цю землю. Ну а що, а земля сира? Скільки він лізе оце? Ну, отак лізе тут, а, да? Це середина лапи. Перед так само, бо краї щось трохи не заровнені. Отак. Так. Ну, зараз підемо підміряємо його. Так. Приблизно підножка, да? Ну да. Ну, 33, тут і вище лізе. А там я міряв, менше було. Не знаю. Тяне він його без питань. Даже медленнее хожу, так не так, наче оце 8 йшов. А так він і 10 його шурує. Зараз перекину на ще один отвір, от сюди його. Подивимося.
Як він буде цурпелить, як то кажуть. Може, треба трошки коток оцей, я думав, на винту вимілить, щоб він не так дуже гріб. Щоб не так залипало. Та він і задній залипає, воно все залипає. То дощів не було, сухо. Так, ну а зараз опущу, тоді вже той перекину. Так, правильно ж. Правильно. Важко з місця йому трогать на отут під посадкою. Передок на автоматі викинув ще одну шайбу. Тепер працює, а то блимав. Так, що я? Не вімкнув чи що? Не понял. Ще до коробки ніяк я не привикну. Наче й вімкнув, а далеко візьме, що до цього. Оставляє, ну, даже стерню близько, тоді бува зразу стягує його в колію. Ну, оце по схемі він должен йти 8,6 кілометрів. Ну, по спідометру може там 8, 8,5 десь так, да? Хай йде. Доїду в той край уже. Ну от поглибив і зразу йому важче стало. Чутно вже почав перець зривати. Та хай, навірно, так працює, а що ж? Панькаться, як то кажуть. Десь іде 30, а десь не йде. А десь іде 35, а так уже може. Ну, щас я гляну, звісно, скільки він іде, може він там вообще лупить хто зна скільки. Надо, буває, і до ролі його щось тяне ось сюди. Ну, як близько дуже береш, хоч цією стороною, хоч цією. Видно, пробуксовувати починає колесо, бо залазив він у землю, звісно, зразу. А це я не на весь газ ще йшов, ось як газнув почти 9.
І з тосолом, звісно, покруче набагато. Ну, або обичні грузи треба вішати, ну зараз нема де їх взяти. Той трактор з плугом, все ніяк не доділаю цю гідравліку. Вчора вже дзвонив, короче, і Мартищенко дзвонив, і Стасу Ковальчуку, і Вані Дзьохі дзвонив. І вже вчора й помили фільтр, клапан той, що справа, іде з позиційного цього розподільника. Все там чисте, нема там нічого такого. Ну, оцей ще наоборот підкрутив, той, що тиск регулює. Открутив шланги від розподільника, що йде на куна. Може поможе, не поможе, значить до цього зацеплю плуга і буду ці морати. То що там воно куски невеликі, газувати кожен раз під краєм не варіант взагалі. А може до того рихлителя тут у полі підіймати не часто, це не на городах. Щас я його почищу. Дивлюсь, підлипив, так наче не так. Сухішу землю викидає, скоріше всього. Ну що, остановлюся щас тут я. По колесах видно, що буксує. Та сторона. І ця ось постійно з пробуксовкою сиро. Ну що, поміряємо, скільки ми йдемо тут. Да? Щось не хоче залазити, не попав. О! Оце воно. Це воно в нас. Ось паличка. Так, невдобно одною рукою це все делать. О, 35. Оце наш варіант, я думаю. Хай буде так. Щас я його ще. А тут що в нас? І тут так само. І ось третя лапа. Так беремо. А третя менше, 34. Оце нормально воно, я думаю, буде. І сухішу наче, та яка там сухіша? Вон коток залипа. Трошки він глибше пішов. І зразу передній трошки помілився. Так. Тепер же оці зараз підвинемо ми. Так. Щоб він зразу, типа, не підіймало, не ляпало.
Зараз почищу його, бо це не діло. Може, він не так буде тепер залипати. Поки ніде нічого не тече. А в сапун піддимлює. Мабуть, все-таки він пилюки вфатив. Ну, що ж зробиш? Цього не взнаєш. І ніхто тобі його не скаже правду, як то кажуть. Який він і чого його продають. Ось бачите, які лижі виверта, пласти рве. Це краї затрамбовані, тут взагалі капець просто. Такий фон виходить. Ну, оце після того, як підлибив, почав суху землю він доставати, наче, і воно так сиріше, і не так поток залипає. Та й розровнює трошки. Все одно є ці ямки, за середньою лапою нема, за крайніми є. Ну і швидко не попреш, оце йду, ну, 8,5, мабуть, там показує. І якби от вже 9-10 і вже починає він розкидати дуже на краї. А так оце з цією швидкістю нормально. Ну, теж містами чувствується. Ну, 35, вибачте. Нормальна глибина. Тут ніхто так ніколи не робив. І фон оце, ну, ось отакий виходить. Я думаю, це нормально. Весною боронування і культивація, якщо що, диски пустимо. Ну, в планах культивація. Думаю, нормально, хай буде. А так замішує, заробляє все. Ну, треба, мабуть, аби трохи сухіша. Ну, знизу вона суха, там на лапах я підіймаю, суху ще страшне. Коротше, треба дивитися, а не крутить головою туди-сюди, бо трохи пропустив, он, що попало. Надо близько брати, бо трохи і все. З'їздив на обід, пообідав, та добавив солярки ще 40 літрів. Бо, не знаю, так, проїжджаю зараз мимо прильота, де в нас був. Я його загорнув куном. Оце тільки що сюди їхав. Ось як працює він, коли коток був почищений, з дому ж приїхав. Ну і зараз він іще не залип, ще нормально.
Що йому чи сиро так, що з цим котком його так не виходить. Котком для сухого предназначений. Якби він, ну я не знаю, може що він у нас не вичищений, так так. Коротше, треба дивитися і дивитися, бо як чуть ближче візьмеш, стягує трактор у борозну, так сказати, де лапа пройшла, там м'яко страшне. Трохи далі оставляє вже необроблене, наче. Оце таке. Потроху його тяне сюди до рихлого. Ну а так воно виходить, звісно, полоси такі остаються. У кого вже є практика, то як думає, лучше його на зиму заборонувати. Ну, понятно, воно буде весною ровніше. Ну я думаю, не робить йому нічого, хай воно так і буде. Може ж буде лучше снігозатримка, якщо він буде, і волога просачуватися, а не опять заплескаю його все, затрамбую щас. Мабуть, хай воно так. Я думаю, нічого страшного. Лучше тоді вже весною в два стіни заборонувати, там раз, потім ще раз. А що, до краю доходжу, ручний газ убрав. Газ трохи. Оце рычаг хопа, і він сам підняв. І вже бачите, як залип. Сиро, звісно. Сиро і на ній стоїть дощ. Так, передок оце налаштував. Спочатку одну шайбу викинув, працював трошки, а тоді почав знову він проблимувати. Чудно, як трактора смикає. Так я ще одну викинув. Зараз взагалі отлично. Зараз покажу так. Вон. Із розгончика трохи даю. Ну, он передок вимкається. Бо якщо так опустить і газу, ну важко йому дуже. Він то розгониться, ну так. Таким напрягом, звісно. Дома поміряв тільки що це рихлитель стояв. От землі до котка 40 сантиметрів. Ну а тут виходить, я міряв ото 35. Ну я не трамбував вже нічого, земля ж то спушена. Хоча по ямці я там не знаю. Ну, за тридцятку воно точно є. Я думаю, цього достатньо.
А так отакий фон. І маса соломи тут теж немала. Ну, заробляє більш-менш нормально. Якби, думаю, не так сиро, він би взагалі отлично працював би. А так виходить знизу сухо, а згори сиро. Ну, а що, робити треба. Я ж на ніч дощ ще добавив. Надо було раніше трохи. Так тоді дуже сухо, я думаю, взагалі там би капець було, трактор би грівся, вон плуг тоді не ліз. Хто зна. Ну, саме головне, що воно внизу сухе ще. І воно, я думаю, там розрушує гарно. А так хожу, оце я вже першою передачею на третьому, чи третя передача, перший діапазон, як там правильно, коротше, його називається. В общем, і що, і не легко. Ну, обороти не падають, нічого, нормально йде. Постійно з пробуксовкою, постійно. Інколи там менше, а так бува більше. Може, треба ще зад догрузити його тосолом. Ну, баця, звісно, мені муляє, непривично. Я ж привик, що ні на одному тракторі її нема. Ще й воздухайло таке сопло. Така баклуша тут стоїть здорова. Так то по дзеркалах, що не перероблені нічого, а труба стирчить така. Ще ось якщо вечором із світом, воно все буде отражати ці очі. Вчора порихлив, сьогодні в нас дощ, вже 8 мм випало. Той трактор орав, з гідравлікою так діла й нема. Не знаю, що робити. Чи з цього знять клапан туди поставити, щоб провірити якось його. А цього загнав сюди, зараз буду центрофугу знімати, мить. Фільтр я той мив нижній, ну все одно, мабуть, витягну з коробки. Бо вчора щось давлення було 8, там і 5, наверное, ну чи 9, а стало посередині красного і зеленого. Провірю зразу центрофугу. І на моторі теж тиск не сильно. В книжці пишуть, що регулюйте клапаном, повинен бути від 2,5 до 3,5 на номінальних оборотах. Я так розумію, це на максимальних чи, ну, скоріше всього, ну не на холостих же, да? А він виходить двойка десь так, даже півтора. Як 80 нормально. Як нагрівається 90-95, падає тоді тиск. Цей теплообмінник не справляється. Ну, там люди писали мені, що ставте центрофугу, чи тую радіатор масляний. Ну, поки що попробую підрегулювати, побачу.
Центрофугу я зняв, помив, собираю назад. По метках книжки пишуть совмістить. В общем, я намічав, як вона була. Ось оце метка і ось. Ну, я думаю, оце вона заводська метка. То, що до мене її, скоріше всього, розбирали. І не знаю, ну, це, думаю, заводська. А це вже я поставив так, як вона була. Ну, собрав по заводській. Коротше, бронзи цей дофіга в ній. Це вже друга чиста промивка. Солярка, так сказати. У первій я помив, і оця вже чорна. Чорна є, тож така жовта. В общем, на стінках було там. А це злив із фільтра з коробки те, що мив. Оце таке. Підкрутив тиск трохи. Спочатку наоборот піднялось чуть-чуть, потім ще крутнув, аж п'ятерка на холодну. Опустив, зараз зробив 4 атмосфери на холодну. Открутив бокову панель, викрутив оттуда клапан цей предохранительний. Закрутили в того трактора. І тепер треба провірити, чи буде діло. А це із 892-го. Наче все й нормально з ним. Ну чи він, чи не він, коротше, я вже не знаю, що куди лізти, що з нею таке. А так, що погода така дощова. Рихлення точно останавливається, якщо підсохне, це оранка, а рихлення надо ждать. На коток дуже залипає. Ну так, в принципі, робить нормально. Другий клапан, зараз поїдемо пробувати орати. Грязько, конечно, ну надо попробувати. Поки час є. На сьогодні все, можна сказати. Рихлитель відчепив, плуга відцепили. Ще розібрав оцю частину, де центральний винт стоїть. Щось воно мені тьопалося. Ну і не зря я сюди поліз. Пружина лопнувши. І оця шайба, отак вона стояла. Вона просто проходить. Нічого вона не тримала. Трималась просто оцим било сюди. В общем, пружину надо замовляти, шайбу підбирати може. Або якщо є, то замовить. Плуг ось стоїть, трохи його почистили, сиро вообще капець. Ну дощ був, що. Рихлитель ось. Так. Отцеплювати його, звісно, не дуже зручно. Да я, правда, і сам на полі. Надо було нижні ці пальці витягнути мені, він би сів нижче і ними пришвартувати. Тоді б... Але все одно треба щось підкладати, бо воно ж не достає. Ну, а що зробиш? Може, колись зроблю сюди ножки такі, щоб були.
По витраті палива точно тут не 10 літрів, то що трактор йде нелегко і перший раз. Я думаю, літрів 15, якщо вложуся, буде хорошо. Ну, сей год і оранка важка, сей год теж. То раніше було ореш там літрів 15, зараз 20 летить тільки так. Ну, в общем, отаке. По рихлітелю. Якісь висновки робити ще рано, це не подобається мені, що як не дуже й сиро, ну, сировато було, ну, коток залипає взагалі капець. Може, якщо є там якісь другі котки, хто ставить. Ну, в основному я і бачу отаке. Може його переставити на по-другому. Ну і отут, якщо б, оце б я б хотів отут щитки, щоб були. Якщо швидше йдеш, виходить, ця лапа кидає аж сюди, хто зна куди. А якщо б воно тут притримувало трохи. В основному забиває після задніх лап у цьому місці і отут. Отут пуста частина. Того, що тут яма ж, ну це понятно, так воно і буде. А так, що по рамі тут питань нема, воно все мощне, все дебеле. Як воно, що далі, ну таке. Це наша пшениця, отак зійшла. Тут же гермесом лущильником ми лущили чи дискували. І перед посівом закоткував і посіяли. Ну, отак воно вийшло нормально. Сходи хороші, як далі погода складеться, як буде що. Ну таке, якби. Ну що, коротше, пока.